Сьогодні заїхали на Рустанівку і вирішили випробувати ось таку харківську піцу. Погнали дегустувати. Тож знайшли невелике укромне романтичне місце для дегустації, тому починаємо огляд. У нас на огляді дві піци. Це гостра, баварська, і я вирішив трохи шиканути і купив подвійну салямі. Так, перша в ход у нас пішла баварська, гостренька. Вона, видно, розділена на такі квадратики. Я одразу два квадратики взяв. Тож куштуємо. Дуже смачно. Мені подобається, що вкус укропчика прям дуже суттєво вирізняється. Мені сказали, що вона має бути гострою, але чи то у мене такий вже смак деформований, але я взагалі не відчуваю гостроти. От є оливочки, є ковбаска баварська, сирочок, огірочок є. Ну, в цілому смачно, дуже смачно. Так, друга на огляді у нас салямі, подвійна. Подивіться, який тут сирок, він тянеться, він, ну, просто чарівний. Насправді, сир дуже тут класний. Так, пробуємо на смак. Це прям дуже класно. Таке тісто, воно м'яке, таке пухке, ну і зовсім не сухе, як буває у більшості там дешевих таких піцерій. Ну, дуже класно. Тож, мій особистий вирок харківській піці. Це просто класно. Вона на смак як домашня піца, от в духовці, там, коли наші мами, там, бабусі робили. Вона точно така на смак. <laughs> Вона м'яка, вона смачна. Мій особистий рекомендаціон. А витратив я на дві піци 398 гривень.